Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на майданчику Міні-Агро Вінниця. Сьогодні до вашої уваги Булат 504 на 50 кінських сил. Зробимо його детальний огляд. Почну з ціни. Ціна дуже приємна, як для 50-ки. Коштує він 8600. Двигун стоїть Юто на 50 кінських сил. Передні колеса 8,3 на 20. Задні колеса 12,4 на 28. Має він приємний дизайн. Хороший потужний передній міст. Зверніть увагу, який передній міст. Дійсно від 50-ки. Має майже рівну підлогу, бокове розміщення куліси. По коробці має 4 передачі вперед, одну передачу назад, плюс повишені, понижені. І приємний бонус, як всі вже люблять, це примусова гідравліка, тобто зовнішні два циліндри і з примусовою гідравлікою. Також має пару гідровиходів. Сидіння з регулюванням ваги. Цей трактор достатньо величезний на вигляд. Тут у порівнянні, зараз відійду, що ви побачили, спереду стоїть Донфенг 40. Бачите, який масивний, здоровий. По розміру дійсно 50-ка. Думаю, що люди зацінять цей тракторець. Панель приладів звичайна, тобто кожен датчик окремо, що дуже зручно при заміні. Надійшло їх достатня кількість, тому можете телефонувати, приїжджати на краш-тест, кататись на ньому. Випуск він сьомий місяць 23-го року. Ну і рахуйте, поки доплив Україні. Ну, бачимо, ззаді є ще противаги. Приїжджайте до нас, підписуйтесь на канал, отримуйте інформацію про новинку. Знаходимося ми, місто Вінниця, Тиврівське шосе 2А, біля авторинку. Чекаємо на вас.